Коли кожна жінка досягає певного віку, в якийсь момент у неї починає з'являтися питання, чому в своєму житті вона хоче присвятити свій час. Чи хоче вона бути успішною і мати хорошу кар'єру, чи хоче вона навпаки не залишитися в цьому світі сама і завести сім'ю, а може якось знайти баланс для того, щоб поєднувати і те, і те. І ці думки дуже часто зринають в наших головах. Ми рідко про них говоримо, боячись якогось людського нерозуміння зі сторони родичів, друзів і знайомих, але такі думки в нас бувають. А якщо я скажу вам, що всі ці думки зовсім-зовсім не нові, і замість вас про це вже подумала і навіть написала Ольга Кобилянська. Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні ми з вами продовжимо обговорювати українських класиків і робитимемо ми це завдяки ось цій чудовій, красивій серії класики від видавництва «Vivat». У них вже вийшла величезна кількість найменувань, цікавезних творів, про деякі з яких навіть я не чула, і в мене є вже 4. Одна із них – це «Маніпулянтка» Івана Франка. Тут збірка деяких його оповідань, тут є «Сойчине крило». Якщо ви в школі раптом не читали «Сойчине крило», на що ви ходили в школу? Також тут є та сама рівновага, яку ми з вами раніше вже обговорювали на цьому каналі. Якщо ви ще не бачили те відео, можете перейти і глянути. І «Майстер корабля» – це ще один автор, з яким у мене дуже напружені стосунки, так само, як і з Кобилянською, але ми поговоримо про це потім. Ця книга, наскільки я пам'ятаю, зараз є в шкільній програмі з української літератури, але подивіться, яка вона красивенна жовта. Мені аж захотілося її прочитати чисто через те, що вона така сонячна, там, я надіюсь, має бути щось хороше. Але сьогодні ми з вами зупинимося на ось цій книзі, в честь якої я зробила макіяж і вдягнула синю кофту, а саме це «За ситуаціями» Ольги Кобилянської. Чому саме цю книгу врешті я вибрала для того, щоб зняти відео? А причина в тому, що, по-перше, я не чула конкретно про ці твори Кобилянської. Тут є повість за ситуаціями і новела ідеї, вміщені в оцій от невеличкій книжечці. По-друге, я тепер веду клуб «Vivat» у Івано-Франківську в книгарні «Vivat», біля ратуші ця книгарня знаходиться, раптом хтось не знав. І обрала її також нам на книжковий клуб, тому що я вважаю, що тут є про що поговорити. І хочу, щоб ви так само познайомилися з цією книгою і із цією авторкою, яку дуже часто В нас недооцінюють. Дуже дивно прямо зараз вам так радити ознайомитися з авторкою, враховуючи те, що особисто в мене з нею дуже напружені стосунки, так само, як і з Яновським, ну це ми вже вияснили сьогодні. Причиною таких напружених стосунків, по-перше, як на мене, є шкільна програма в роки, коли я вчилася. Вона, шкільна програма, нам в 10 класі благополучно винесла на блюдечку «Землю» Ольги Кобилянської. Це твір, який дійсно приніс письменниці чи не найбільшу славу і визнання у доволі таки чоловічому літературознавчому колі. Цей твір зробив її визначною письменницею, але цей твір, мабуть, один із небагатьох творів, які дуже сильно відрізняються тематикою від всього того, що вона писала. Тобто нам завжди просували землю, як в Радянському Союзі це був супервигідний твір, якщо ви пам'ятаєте, про що земля Ольги Кобилянської. Коли вже я вчилася, нам подавали це як переосмислення історії Каїна і Авеля, що теж, ну, дуже далеке від того, що насправді несе в собі цей роман. І земля мені страшенно не подобалась, мене бісив цей твір, мене бісили персонажі, мене бісило в ньому все. І якось отак з Кобилянською наші шляхи розійшлися. Зустрілися з нею ми наступного разу вже тоді, коли я вчилася на філологічному університеті. І о, вау! Так, нам все ще подавали землю Ольги Кобилянської як найбільший її шедевр. Проте я познайомилася із іншими її творами. Це, наприклад, її дебютний твір, який називається «Природа» або «Без щастя», якщо я не помиляюся, це інша його назва. Це її інші новели, плюс повісті «Людина», «Царівна», і ти такий, Кобилянська була доволі таки цікавою письменницею, вона писала про емансипацію, про жіночу долю, що насправді є доволі новим на той момент, здавалося нам всім. Це все здавалося мені якимось таким сучасним на тлі того, що ми вчили раніше, і Кобилянська дуже сильно вирізнялася в цьому плані. По суті, якщо розібратися, то це були перші твори з часів Марка Вовчка, які були написані жінкою про жінку і, мабуть, для жінок, і це мені страшенно і страшенно подобалось у Ользі Кобилянській. Її життєвий шлях складався дуже цікаво. По-перше, вона так і ніколи не змогла отримати освіту, хоча дуже про неї мріяла. Її подруги мали освіту, їм батьки дозволили. Юліан Кобилянський, батько Ольги, заборонив їй ходити на лекції, відвідувати університет, тому вона не отримала своєї омріяної освіти. Тут навіть десь в передмові згадано про те, що вона навіть писала якомусь професору для того, щоб вийти за нього заміж, для того, щоб вона могла отримувати освіту. Натомість вона почала писати вдома твори, вона дуже захоплювалась Ніцше, і дуже часто це помітно в деяких її творах, особливо в такому творі, як «Апостол Черні». А якщо вам зайдуть ось ці новели, можете почитати «Апостола Черні» і зловити трошечки такий культурний шок від того, яким собі бачила виховання Ольга Юліанівна. Проте почала вона писати німецькою, і вже тільки згодом вона почала писати українською, і навіть перший її твір, який вона написала, який називається «Вона вийшла заміж», який потім перетворився на повість «Людину», теж раніше був німецькомовним. Проте Ольга Кобилянська освоїла українську мову, вона писала свої твори українською. Так само в цій книзі є ситуація описана, де вона дуже образилась на те, що її твори дуже сильно правили, тому що вона використовувала, на думку редакторів, занадто багато діалектизмів. В цій книзі теж дуже багато діалектизмів, і <laughs> я коли почала її читати, я така: ого, так не тільки я вдома розмовляю. Це прям ці слова прям на папері. Прям на папері. А на папері у нас, перш за все, повість за ситуаціями, яка розповідає про дівчину на ім'я Аглая Феліцітас. Не дивуйтесь, це її ім'я через дефіс, Аглая Феліцітас. Феліцітас, як ми пам'ятаємо, що з Фелікс Австрії означає щастя, тобто щаслива. Її час від часу чоловіки в цьому творі називають богинею щастя. Вона піаністка, точніше, вона мріє стати укінченою піаністкою, тобто з освітою, якої їй не вистачає для цього. Вона мріє вступити у Відень у консерваторію і для цього чекає на стипендію. А доки вона чекає на стипендію, вона живе разом із своєю великою родиною, ходить на лекції в університет, і от все її життя, воно таке в очікуванні. Починається книга зі смерті її нареченого, який був русофілом, в тому сенсі, в якому ви зрозуміли, він обожнював російську культуру і чимось він нав'язав їй це також. Вона теж на початку твору страшенна русофілка. І я оце... <laughs> Смішний момент, звісно, я оце коли читала, думаю, Клас, він такий гарний, от я собі відразу уявила його з кучерями, він помирав від сухот, і Аглая дуже тяжко пережила його смерть, але я стала його трошки менше жаліти, коли дізналася, що він русофіл. Знаєте, любити росіян не дуже модно в наш час, скажімо так. Ці перші стосунки, які описує тут Ольга Кобилянська, вони такі дуже схожі на перше кохання. Воно закінчується в житті Аглаї Феліцитас дуже трагічно, але вона починає ходити на лекції в університет, і там в неї починають зав'язуватись не романтичні, а просто стосунки із професором Чорнаєм, який, як вона називає, має аж три постаті. Це великий пан, професор і українець. Боїться вона всіх трьох цих постатей. І професора, і українця, тому що вона насправді українка, але от їй нав'язали ці русофільські погляди. Ну і великого пана вона теж боїться, тому що великий пан, він багатий, а вона вбога дівчина, тому їй лячно від всіх трьох його іпостасей. І я собі думаю, що ми насправді також, коли починаємо закохуватись в людину, ми теж починаємо її боятися, в нас починає сильно калатати серце, адреналін в крові. Взагалі це всі ті ознаки, які бувають в нас тоді, коли ми перебуваємо в стресовій ситуації, тобто коли нам страшно. І я чомусь дуже оцінила ось цей моментик з тим, що Аглаї дуже страшно у присутності її професора цього. І це так життєво, мені здається, в житті також так буває. Але тут це описано так трепетно, і з одного боку ти не завжди розумієш, що почуває Аглая Феліцитас, і сам ти теж не розумієш, що ти відчуваєш з приводу цих стосунків, які описує Ольга Кобилянська. Ще хочу зазначити, що в Ольги Кобилянської є дуже і дуже щось схоже на те, як пише Винниченко, проте в дещо іншому ключі. Так як було у «Рівновазі», так само тут у нас є символ, чому новела називається «За ситуаціями», тому що коли наречений Аглаї помирав, Андрій, він сказав їй, що в неї є трип за ситуаціями, тобто потреба, щоб в її житті щось відбувалося, тому що вона артистка, вона акторка, їй потрібні нові відчуття, нові емоції, потрібні нові ситуації. Тому оцей трип за ситуаціями і є у цій книзі. В якийсь момент Аглая тут опиняється перед дуже багатьма життєвими виборами, один із яких це, як я вже казала, Думка про заміжжя чи про мрії, які вона повинна би переслідувати. А ще дилема, вона потрапляє, по суті, практично у любовний трикутник. Тобто в її житті якраз цей переломний момент в рік, коли вона чекає на стипендію. Це от той рік, який в неї є час на подумати, перш ніж здійснити свою мрію, за якою вона так довго женеться. І це лінія, яка йде через весь сюжет. Тобто це те, що тримає її на світі. Ось це прагнення стати укінченою піаністкою. Вона ходить до своєї родички грати на роялі, вчитися, тренуватися. Водночас вона ходить в університет, займається власною самоосвітою, хоча потім зізнається, що ця самоосвіта їй не сильно потрібна, тому що все, про що вона мріє, це бути піаністкою. І тут, в цей же момент, в неї стає <laughs> такий вибір між коханням і між штукою. Штука – це мистецтво, якщо що. І це доволі цікаво спостерігати. Взагалі, за ситуаціями, це доволі пізній твір Ольги Кобилянської. Він був написаний в 1913 році. Деякі критики приписували, що він не на часі, тому що якраз розпочалася Перша світова війна в той період. Але цей твір дуже описує саму Ольгу Кобилянську. Це були ті роки, коли вона повністю втратила надію на те, що вона коли-небудь вийде заміж взагалі, тому що Ольга Кобилянська ніколи не була заміжня. Про це вона ще так само думає і у іншій новелі, яка є в цьому творі, в «Ідеях». В «Ідеях» там сидить групка літераторів, митців, і вони якраз обговорюють, чи корисно для митця заміжжя, одруження, знайти пару, наскільки це корисно, чи, можливо, там не треба одружуватися митцям для того, щоб творити мистецтво. І в цій книзі один із персонажів каже, що недобре бути самому, і оце недобре бути самому – це теж ще одна така дилема, яка навіть мене <laughs> змушує задуматися. Тобто, з одного боку, ти хочеш свободи, а з іншої, справді, дуже складно жити це життя самому. Новела «Ідеї» мені взагалі дуже сподобалася. Можливо, тому що там відбувається така дещо вигадана дискусія. Це був твір, який Ольга Кобилянська написала, я так зрозуміла, В той період, коли вона вже повністю відмовилася від ідеї того, що вона зможе вийти заміж за Осипа Маковея, вона була закохана в Осипа Маковея, вона там буквально, практично сама запропонувала йому одружитися на ній, проте Осип Маковей відмовився. Це був єдиний чоловік, якого вона ладна була бачити поруч з собою, і одна із учасниць тієї дискусії ніби втілює собою Ольгу Кобилянську і її всі невтілені мрії. Тобто, з одного боку, ця персонажка розповідає, як її подруга намагалася звести її з якимось іншим чоловіком, який їй категорично просто з першого погляду не сподобався. І натомість вона вийшла за людину, може, не за таку багату, не за таку, значить, хорошу, народолюбницьку, але вона була в тому шлюбі щаслива. І коли ми говоримо про життя Ольги Кобилянської, вона так і ніколи не була заміжня. Є цитата Івана Франка, в якій він казав, що її талант почав гаснути через те, що вона, мовляв, стара діва. Хоча цікавий факт з Франком, раз ми його згадали, тут один із учасників дискусії у новелі «Ідеї» висловлює думку про те, що, значить, потрібно митцям одружуватись заради хліба. Тобто одружуватись, з меркантильними цілями, для того, щоб твоя друга половинка, вона забезпечувала твій побут, щоб тобі не доводилось ні за що хвилюватися і просто робити штуку, займатися мистецтвом. І оце моя перша думка була Франко. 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 Просто в нього теж була така ситуація, коли він одружився зі своєю дружиною, він просто писав, працював, а вона вела побут, будувала їхній будинок, займалася дітьми, тобто Ольга Франко робила це все сама, а Франко був митцем. Він творив штуку, він писав твори. І я думаю, чорт, може це він виступив прототипом до цієї думки про те, що одружуватись треба тільки заради хліба. Дуже, дуже цікава, дуже цікава річ. Можливо, у 21 столітті ось ця дискусія на рахунок заміжжя, вона не настільки актуальна, враховуючи те, що ми зараз дещо по-інакшому мислимо, у нас дещо інакші принципи моралі, устої, закони. Проте, якщо говорити про ці два твори як про Роздуми над тим, що вибирати, особисте життя чи свої мрії і амбіції, то тут є насправді є над чим подумати, якщо чесно. Тобто це вельми цікава річ, враховуючи сам бекграунд авторки, її біографію і те, як це часом перегукується з нашими думками, тому що я ще раз скажу, я часто думала про це і ніколи не думала, що хтось, а особливо Ольга Кобилянська, вже також рефлексувала на цю тему. Ти коли знаходиш когось або щось, або літературний твір з такою самою дилемою, яка мучить тебе, це має дещо терапевтичний ефект, плюс ти виявляєш, що ти не самотній у якихось своїх сумнівах на рахунок свого життєвого шляху, і це класно. Мені це дуже подобається. Окремо хочу відмітити те, що за ситуаціями Ольги Кобилянської доволі цікаво сюжетно побудований твір. В ньому є інтрига, в ньому є така невеличка загадка, яку ти розгадуєш протягом твору. З одного боку, вона доволі очевидна, а з іншого ні, тому що тобі дуже важко розгадати психологізм, наміри і мотивацію персонажів аж до самої кульмінації твору. Ну і за ситуаціями це один із пізніх творів Ольги Кобилянської. Я ще прослідкувала це в «Апостолі Черні», її авторський стиль десь вже ближче до кінця життя, він дещо змінився, він став дещо зрілішим, він вже позбавлений зайвого якогось романтизму, наївності. Як я вже казала, «Апостол Черні», наприклад, це твір про виховання, твір про честь, це таке виховання за Ніцше трошки, виховання суперлюдини, ідеального громадянина своєї країни і суспільства. За ситуаціями це вже доволі така різка, гостра проблема. Тут немає згладжених кутів, тут немає якоїсь надії на щось, надії на краще. Тобто це набагато доросліший твір, ніж те, що писала Кобилянська на початку її кар'єри. І справді, коли я починала тільки свій YouTube, у мене там є відео, яке називається «Чому жінкам не можна писати?». І я там сказала таку цікаву фразу, щось там «Дякую Боже за Кобилянську». Чому я це сказала? Тому що насправді в нас дуже і дуже мало жінок-прозаїків, особливо в українській літературі їх значно менше, ніж жінок-поеток.
За кордоном практично те саме, мені здається. Тобто жінка-прозаїк в 19 столітті – це дуже сміливо, тому що жінкам колись довіряли оце бавитися поезією, займатися перекладанням, можливо, якісь писати, знаєте, посібники для інших жінок, але писати прозу для жінки, конкурувати із великими чоловіками. А я скажу вам так, що література – це було головним мистецтвом 19 століття. Тобто це було все. Якщо, наприклад, в 18 столітті це був живопис, ще раніше там була музика, в 20 столітті це вже було кіно, то 19 століття – це століття літератури, це розквіт літератури. І конкурувати із українськими письменниками, пишучи серйозні прозові твори, навіть незважаючи на те, що не всі чоловіки сприймали ці твори серйозно, це справжній виклик, це те, чому Кобилянська присвятила своє життя, і вона вдосконалювалась весь час. І вона писала про жінок, те, що її хвилювало, що теж було доволі неоднозначною темою, тому що, я вам нагадаю, загальне визнання до неї прийшло якраз тоді, коли вона відійшла від цієї тематики і написала глибоко філософську свою землю. Тому так, в мене були складні стосунки із творчістю Кобилянської і із її такими іноді, як мені здавалося, надміру філософськими текстами. Проте це і є особливість її творчості, це і є те, за що ми повинні любити Кобилянську, це те, за що ми повинні ставити її в один ряд із багатьма іншими письменниками, тому що я, коли українські видавці почали перевидавати українську класику, і я ніде там не бачила Кобилянської на початку, у мене виникало дуже багато питань, тому що Кобилянська має бути завжди перша в черзі на перевидання. В неї є багато різних творів, з якими або люди не знайомі, або знайомі недостатньо і доволі поверхнево. І це, мабуть, один із найкращих прозаїків, так, порівнюємо її з чоловіками, одна з найкращих прозаїків за історію української літератури для мене. Можливо, вона може видатись комусь контроверсійною, занадто складною, іноді занадто якоюсь категоричною у речах, про які вона пише, і у образі жінки, який вона для себе бачить і витворює в своїх творах. Проте це дуже новий шлях і дуже нове бачення жінки в українській літературі. Тому, якщо ви ще не знайомилися із українською класикою або знайомились дуже побіжно, але ви любите феміністичну літературу, спробуйте, тому що це прекрасно. Це те, з чим нам треба бодай знайомитись, те, що допомагає нам краще зрозуміти український літературний процес, тому що ми чомусь вважаємо його нудним, стражденним, та де хтось вмирає, хтось журиться за Україну і більше ніяких тем немає. Ні, вони є. Ми просто чомусь дуже рідко звертаємо на них увагу, коли говоримо про українську класику. Але давайте повернемося до суті. Чи раджу я вам цю книгу? Так, я вам її раджу. Чи раджу я вам почитати ще будь-що у Кобилянської? Звичайно. Яку книгу з творчості Кобилянської я найбільше раджу на якийсь книжковий клуб? Мабуть, за ситуаціями і ще, мабуть, Апостола Черні. Там точно є що обговорити. Я не люблю свою професію блогера, коли діло доходить до оцінювання класики категоріями 10 з 10 чи 5 з 5, тому що я, коли читаю класику, я ніколи не очікую, що вона мені сподобається. Я завжди, коли читаю її, я думаю про те, щоб ознайомитися з нею, так? Тобто зрозуміти письменника, зрозуміти його творчий стиль, зрозуміти, чи заходить мені цей творчий стиль. Тому так, я читала цю книгу як спробу ще раз ознайомитися вкотре з Ольгою Кобилянською. І я вважаю, що наше з нею знайомство і наші стосунки дійшли до того етапу, коли в нас любов, оце, знаєте, miscommunication від ворогів до коханців. Ми пройшли цей етап із творчістю Ольги Кобилянської, і я абсолютно залюблена, щиро вражена і раджу всім щиро з нею ознайомитись. Я знаю, що на каналі дуже, дуже довгий час не було відео. Якщо ви мене дочекалися, будь ласка, напишіть про це в коментарях, чи сумували ви за мною. Я надіюсь, скоро на цьому каналі буде набагато більше відео, тому що мені незначно, але полегшало, і я, як виявилось, дуже і дуже скучила за камерою. Я ледь не розплакалась, коли оце вперше плеснула в долоні і сказала всім привіт, ви на каналі ПРОЛІТ. Але я дуже хотіла записати це відео, я деякий час відкладала його, але я рада, я надіюсь, вам сподобався мій новенький фон. Це подарунок від моєї найкращої подруги, і тепер в мене є теж невидимі полички, на фоні яких теж можна знімати. Надіюсь, вам сподобалося це відео, яке я записувала, мабуть, у формі есе. Я нарешті зрозуміла, як називати ці відео. У формі есе.
Звучить дуже мудро. Розповідайте внизу, як ваші справи, чи готові ви побачити від мене нове відео, наприклад, прочитане, яке я теж обіцяю собі зняти, і все ніяк не можу дійти до цього. А я люблю вас, цілую, обіймаю. Надіюся, ви зараз в порядку, в безпеці, почуваєтеся прекрасно, ваші рідні і знайомі так само в безпеці. А я люблю вас. Цілую, обіймаю і аж шкода з вами прощатися.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're some.